Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин лякає російське політичне і військове керівництво тим, що відступ його бандитів від Бахмуту може зруйнувати весь фронт російської війни проти України. І таким чином створюється для українських збройних сил можливості прорватися на інші окуповані Російською Федерацією території України, навіть деокупувати Крим, який був окупований і анексований Російською Федерацією ще дві тисячі чотирнадцятого року. Євген Пригожин підкреслює, що в разі, якщо таке дійсно відбудеться, винуватцями у цьому відступі будуть називати бандитів з приватної воєнної компанії «Вагнер», а не військовослужбовців, які прямо підкоряються очільнику російської окупаційної операції на території України, начальнику Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генералу Валерію Герасимову. Як підкреслюють зараз у Інституті вивчення війни, найближчим часом російським військам, незважаючи на всі зусилля, так і не вдасться повністю оточити Бахмут. І таким чином говорити про захоплення цього міста російськими загарбниками поки що зарано. Однак не будемо забувати, що захоплення Бахмуту для росіян є важливою воєнною і насамперед політичною метою. Адже президент Російської Федерації Володимир Путін оголосив так звану спеціальну воєнну операцію з метою виходу своїх військ на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України, які вже на момент визнання їхньої фіктивної незалежності російським керівництвом передбачалося анексувати на користь Російської Федерації. А тут відбувається вже другий рік так званої спецоперації, продовжуються тяжкі бої, і навіть навколо Бахмута російським загарбникам не вдається замкнути кільце, що у свою чергу могло б полегшити їм з точки зору російського воєнного командування, хоча і це не виглядає остаточним, на думку багатьох воєнних експертів, вихід до Краматорську, Слов'янську та інших міст України, які залишаються під легітимною владою і ніяк не хотіли б стати частиною Російської Федерації, тим більше її огидного лімітрофа, так званої Донецької Народної Республіки, яка з невідомих нікому причин зберігала свою вигадану Путіним і Сурковим назву навіть в формальному складі Російської Федерації. Євген Пригожин, який, очевидно, обіцяв президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що його Так звані війська будуть набагато більш ефективними, ніж російська регулярна армія, зараз переконується і в тому, що не може впоратися із тим завданням, яке було таким важливим для нього з точки зору підтримання свого впливу у оточенні російського президента Володимира Путіна. І що також є досить важливим, що саме його, а не Шойгу і Герасимова, зроблять цапом відбувайлом за те, що російські загарбники упродовж багатьох місяців при зосередженні всіх своїх злодійських сил так і не можуть оточити Бахмут і створити умови для окупації всієї території Донецької і Луганської областей російською армією. А між тим справа просувається до весни, і російське політичне керівництво може побоюватися контрнаступу українських збройних сил з метою звільнення територій, окупованих Російською Федерацією упродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років і анексованих Росією, тобто записаних Росією у своїй конституції. Кожне звільнене українське місто, кожний звільнений український регіон будуть справжнім політичним ляпасом Володимиру Путіну та його найближчому оточенню. Саме тому російський диктатор відчайдушно намагається запобігти такому розвитку подій. Саме тому він сподівається, що хоча б такі бандити, як Євген Пригожин, разом із своєю армією зеків зможуть принести часткову перемогу, якою можна було б бахвалитися перед громадянами Російської Федерації, більша частина яких жадає повного знищення України і вигнання українців з їхніх рідних місцевостей, щоб потім переміститися на місця вигнанців, як це завжди було у державній історії Росії. А нічого не виходить. Людожерам не вдається досягти своїх цілей, заради яких і затівалася війна Росії проти України. Ідея про відтворення так званого Радянського Союзу у тепер кордонах Російської Федерації виявляється суцільною маячнею. І Пригожин, звичайно ж, не може не побоюватися того, що у Росії почнуть усвідомлювати всі ці приватні воєнні компанії існують виключно для задоволення амбіцій їхніх засновників, які насправді можуть виконувати тільки кримінальні завдання десь в далеких африканських країнах, там, де не сформовано регулярних армій, які можуть дати вагнерівцям по зубах. Та й там, як ми бачимо, постійно проходить інформація про загибель то тієї, то іншої кількості бандитів, які намагаються знищувати африканське багатство, вбивати і гвалтувати африканців саме так, як вони це роблять і на українській землі. А, звичайно, для Пригожина Україна була шансом, щоб з бандита африканського розливу, який може діяти тільки далеко від кордонів Російської Федерації, тільки там виконувати спеціальні завдання Володимира Путіна та інших представників російського чекістського керівництва стати бандитом потрібним вже тут, на українській землі, поруч із кордонами Російської Федерації, там, де і грабувати легше, і грошей немов би можна отримати набагато більше в результаті такого пограбунку. І от тепер очільник приватної воєнної компанії «Вагнер» починає публічно жалітися, що у його бандитів нічого не виходить і що Володимир Путін може у будь-який момент отримати від Шойгу і Герасимова інформацію про професійну непридатність Пригожина і приватної воєнної компанії «Вагнер». Ось такими є драми найманців навколо Бахмуту. Ось до яких серйозних проблем приводить окупантів української землі героїчний опір української армії російським загарбникам. Ось чому Пригожину, Шойгу, Герасимову так кортить якнайшвидше захопити Бахмут і спробувати вийти на позиції, що дозволили їм сподіватися на окупацію інших міст Донеччини. Це гроші, які вони отримують у найближчому оточенні Володимира Путіна. Це фінансові потоки, це боротьба за вплив, це можливість сподобатися самозваному царю, який повністю сьогодні контролює всі ці процеси у своєму кримінальному оточенні і буде розпоряджатися долею його представників, звичайно, у залежності від того, як виконуються його шизофренічні задачі по знищенню української землі і по окупації українських міст. Кожному хочеться бути першим учнем в цій школі дракона, і не у кожного виходить стати головним катом і головним загарбником. Слова Пригожина свідчать про всі проблеми, які можуть виникнути в оточенні Володимира Путіна, і про те, що армія і Вагнер продовжують боротися за своє місце у путінського трону. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!